І так, ми зараз ставимо скріншот, і я з вами привітаюсь і поясню, ну, причину, чому я цей ролик записую. Записую. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моє там е, відео, це ми будемо говорити з, про злом мого багажника машини симулятор автомобіля два. Я сьогодні вам покажу, що е, багажник не працює ні в яку, ні в яку багажник не хоче працювати, ну але перед цим, ну я зараз вам все поясню і навіть покажу, що багажник не хоче відкриватися е, в симулятор автомобіля, симу-, в грі симулятор автомобіля два. Але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк, написати коментар, а також е, зробити репост, м, зробити репост, е, написати коментар, е, далі підписатися на мій YouTube канал, е, підписатися на мій YouTube канал, а також з-, написати коментар, а також написати кодове слово. Кодове слово буде в, в кінці цього відео. Я ніколи не кажу не на початку, не всередині, а в кінці кодове слово. Я завжди про це кажу. Е, про це кажу. Я ніколи, ну, не кажу не на початку, не всередині, а в кінці кодове слово. Я завжди про це кажу і не втомлюсь повторювати. Ем, ну, все я вас попросив, а то самі поміркуйте. Е, що я скажу в началі або всередині, на початку або всередині кодове слово, що це буде тоді за ролик? Може, цей ролик одразу було б і закінчувати. Ну, це неправильно з моєї сторони, це було б неправильно, якщо я би казав одразу кодове слово і... м, Е, одразу кодове слово і, і можна було ролик закінчувати. Ну, але перед тим, як я почну е, розповідати проблему е, для, для виправлення е, бака одного, є у мене один бак в машині. Я би хотів вам побажати приємного перегляду і смачного. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, а хто вже, хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжить дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Е, який я для вас зараз запису, записую. І так, ми переходимо, ми починаємо гра. Ну, ем, давайте. Ем, я це приберу, щоб вам було видно е, і, і не заважало. І так, е, всім. І так, але перед цим я би хотів вас спитати, як там у вас справи, чи всі уроки ви на понеділок зробили? Ой, з понеділка ж канікули. Ви всі на наступний після канікуловий тиждень уроки зробили чи ні? Напишіть мені це, це все в коментарях, як там у вас погода, як там у вас справи, як там ваші тварини, тварини воно живуть. Напишіть мені це все в коментарях, я все читаю, все лайкаю, всім відповідаю на коментарі. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете далі про, проявляти свою активність е, з, в коментарях під моїми е, відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете далі продовжувати. Ну а що ми, ну що, будемо починати, тепер переходимо. Ем, тепер переходимо до симулятора автомобіля, а також П. Давайте я ставлю цей скриншот назад.
А також на цьому фоні я хотів би вам показати коментарі тих ребят, які попадають у моє сьогоднішнє відео. Та-да, це вони. Якщо ви захочете теж попасти в ролик, як ці круті ребята, то ви знаєте, що робити. І що треба додивлятися мої ролики, до, мої відео до кінця. Там я кажу кодове слово, і ви, і ви завдяки коду, кодове, кодове, кодовим словом по, можете попасти до, в екран мого нового відео. Так, все я вас попросив, ну що, починаємо. Все я вам показав, що хотів, ну що, розпочинаємо. Так, це... Так. Зараз я вам... Ось, ось моя машина. Обична, а, звичайно, моя машина. А, я коли не було світла, я коли не було світла, поїхав, трошки підзаробив монет. І мені п'ятсот дві тисячі монет, сорок чотири, п'ятсот дві тисячі нуль сорок чотири монети. Тепер в мене на балансі. Я просто таксував. Ну що, переходимо. Ось як ви можете побачити, я не можу багажник відчинити. Я, я хочу е, звернутися до розробників. Разработчики, пофіксите, щоб я мог е, пофіксити, щоб я міг е, е, це, як його міг е, міг відкривати, відкри, відчиняти багажник в грі. Давайте перевіримо. Це йома. Зараз.
Е, ось як ви можете побачити, разработчики, мої підписчики, що багажник ні в той, ні в тій машині не можу, і я не можу відчинити. Будь ласка, пофіксіть, пофіксіть це. Я б дуже вас прошу, пофіксіть ем, це. Е, я не можу просто відчинити ба- багажник. Я дуже вас прошу, е, пофіксіть це. Мені дуже це, ну, не подобається, що багажник заблокований. Я думаю, ви мене почули. А тепер давайте сядемо в мою машину і будемо підключатись, питати, як, якщо це можна зробити, то будемо робити. п'ятсот дві монети вже заробив. А я хочу... Так. Так. Ага. Давайте по... підключимось до першого. О! Поїхали до игрока. Э, съедем. Бо це мені не подобається. Вибачте, пацани, в мене тут просто будильник мама налаштувала. Вибач, вибачте, що це на записі. Так, і у нас Зараз ми цього ігрока наздоженемо. Я точно знаю, що у городі новому. А чё я еду вообще? Нафига я туда еду, як- якщо я можу... Е, е, нафига я туда еду, якщо я можу... А, пацани, хочу на... Хочу... Е, the English.
Хочу нагадати, що пісні в цьому відео не буде. Е, е, всім привіт! Як, як ви... Е, е, тут є розробники. Всім... Блін. Всім привіт. Е, як ви думаєте, чи виправлять? О, ответили, да, виправлять. Да, пацаны, виправлять цей баг. Всім привіт. Як ви думаєте, у мене такий баг ем, ем, з багажником. Чи виправлять його? В... Чи виправлять його? Цей баг. Цей баг. Ем, в, блі, в майбутніх обновах. Обновах.
Мне написали, да, выправлять. Хм. Мені написали, да, виправлять цей баг. Ми- Це дуже круто. Ем. Дя- Дякую за відповідь. Дякую. Дякую за відповідь. Все, пацани, ми вирішили це питання. Ну що, на такій ноті будемо е, заверш... завершувати. А завтра бу- буду я для вас, ну, пе- перевіряти всі м, е, б- з, з тачками баги, з тачками баги, бу, е, з тачками ба- баги буду ісправляти. Ну, перевіряти баги з тачками будемо і е, з багажниками у мене така буде тема. Але сьогодні ми перевірили е, е, ну, це як її, господи. Ем, цей. Давай. Е, це як її. Е, Бак, м- мій бак е, з багажником, а завтра будемо е, перевіряти ба- бак з е, з автомобілями з авторинку чи автосалону. Ми завтра будемо все перевіряти. Я, ро- я розіб'ю цю рубрику на декілька частин, а може всі в, од... всі в, в одній частині ми з вами зробимо. Але це буде завтра. Я зараз десь встану і бу- будемо з вами прощатися. Мені від... М. Мені відповіли ігроки, що так. Хм. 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 Е, е, Куда ти поїхала? І ми п- все, пацани, будемо завершувати цей випуск. Кому сподобалося. Кому сподобалось це відео, ви знаєте, що робити, щоб попасти до мого наступного відео. Ем, Ну а з, ну а з вами був Арсеній Веселий, а кодове слово буде баг... багажник. Всі, хто напише кодове, е, всі, хто напише кодове слово багажник, е, обов'язково по- попаде в моє наступне відео. Ну а з вами був Арсеній Веселий. Всім бажаю, бажаю гарного вечора і на добраніч. До завтрашніх трансляцій. Пока-пока. До наступних завтрашніх трансляцій. А я пішов би ем, виставляти це відео на YouTube. Пока-пока.
А, я завтра буду перевіряти це всі тачки, ну, е, з автосалоном з авторинка буду перевіряти всі тачки, ну, е, у них багажники всі сломані, що вони не відкриваються. А поки всім бажаю гарного вечора і на добраніч. Пока-пока.